Головне екран, світи вкладка, завантаження. Генерація світу. Генерація світу. Подання гравця. Щоб відкрити чат, натисніть кнопка чату. 1 із 13. Сповіщення. Два з нових рецептів розблоковано. Спорожнити. Вкладка 20 до сповіщення. 11 з нових рецептів розблоковано. Сповіщення. 7 з нових рецептів розблоковано. Подання гравця. 9 із 13. Верстак.
Вкладка 14 із 17. 6. За подання гравця 1 із 13. Спорожнити. Дерев'яний меч. Сповіщення. 7 з нових рецептів розблоковано. Сповіщення. 2 з нових рецептів розблоковано. Перо. Спор. Заван. Вкладка. На меню гри. Налаштування, кнопка 2. Подання гравця. Вкладка 34 із 3. Подання гравця 9 із 13. Дерев'яний меч. Дерев'яна сокира. На 1 із 13. 3, 4 дошки з акації 50 із 6. Дерев'яна сокира. Дерев'яний меч. Сповіщення. 20 з нових рецептів розблоковано.
Дерев'яна сокира. Сповіщення. 9 з нових рецептів розблоковано. Дерев'яний меч. Вклад 25, 44 дошки з акації, 40, подання гравця, 1, спорожнити. Верстак, сповіщення. 10 з нових рецептів розблоковано. Вкладка 39. Предмети 8 із 54, увімка. 94 палиця, будівництво 6 із 62, 2 із 13. Вкладка на меню гри. На подання гравця 2 із 13. Спорожнити. За подання гравця 2 із 13.
Подання гравця 2 із 13. Спорожнити. Вкладка 39. Обладнання 7. Шкіря. Шкір. Подання гравця 5 із 13. Меню гри. Вкладка Назад. Меню гри. Подання гравця 5 із 13. Обладнання 7 із. Подання гравця 5 із 13. Обладнання 7 із 5. Кам'ян. Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано. Подання гравця 5 із 13. Сира яловичина. 40. Подання гравця 8. Спорожнити. Кругляк. Сповіщення. 2 з нових рецептів розблоковано. Подання гравця 2 із 13. Смолоскип із редстоуну. Земля.
2. Сира свинина. 50, 21 із 40. Подання гравця. 2 із 13. Спорожнити. Сира. Подання гравця. 4 із 13. Земля. Приготована 3. 3. Подання гравця. 2 із 13. Спорожнити. Дерев'яна сокира. Сир. 3. Приготована баранина 41. Подання гравця. 3. 16. 4. Дошки за. Подання гравця. 2. 2. Подання гравця. Кам'яне кайло. 2. Приготована яловичина 41. Подання гравця 5 із 13. Приготована свинина.
Обладнання 7. Предмети 8 із 54. Увімка. Біле. Біле. Подання гравця. Кам'яне кайло. Біле ліжко. Приготована яловичина. Спорожнити. Сира. 5. Приготована яловичина 40. 39 із 40. Подання гравця. Подання гравця. 8 із 13. Приготоване біле ліжко. Кам'яне кайло. Спорожнити. Кам'яне кайло. Сповіщення. 6 з нових рецептів розблоковано. Граніт. Дерев'яна сокира. Спорожнити. Дерев'яна сокира. Спорожнити. 6. Приготована баранина 41 із. Подання гравця 8 із 13. Предмет 7. Колода з акації 24. Дошки з акації 26 із. Подання гравця 8 із 13. Смолоскип із редстоуну. Спорожнити. Предмети 8 із 60.
К. В. 8 із 13. Меню гри. Подання гравця. 8. Кам'яна сокира. Дерев'яний меч. Ви можете. Подання гравця. 1 із 13. Кам'яна сокира. 2. Приготован. Подання гравця. Вклад. 7. 43. 4. Коло. 4. Дошки з акації 45 із 60. Закрити 47 із Подання гравця 2 із 13. Необроблен. Подання гравця. Сповіщення. 25 з нових рецептів розблоковано. Подання гравця 2 із 13. Сира кур 39. 2. Подання гравця. В. Обладнання 7 із 65. 3. Щит 50. Подання гравця 2 із 13. Щит спорожнити.
Сер. Подання гравця. 9 із 9. 5. Подання гравця. Обладнання 7 із 66. Предмети 8 із 66. Будівництво 6 із 33. Подання гравця 9 із Двері з акації. Меню гри. Подання гравця 8 із 13. Кам'яне кайло. Граніт. Подання гравця 5 із 13. Граніт. Шкіра. Смолоскип із редстоуну. Дерев'яний меч. Паросток ака. Дерев'яний меч. Кам'яна сокира. Вкладка Гра 3 із 16. Вибрано. Назад. Назад. Кнопка 1. Меню гри. Подання гравця 2 із 13.
Екран помилки. Грати кнопка 1 із 6. Екран гри. Друзі вкладка. Готово. Екран гри. Друзі вкладка. Друзі 0 вкладка 2 із 3.